Усім доброго дня. Ми з України. Так. МТЗ від Укравтозапчастини. Сьогодні буде гідравлічна загадка. Так. Клешні. Велика вага і клешні розжимаються. Як вичислить, чи це манжета в циліндрі, чи це розподільник? От перед тим, як розбирати, як, в принципі, може хтось яку ідею підкине, другого такого нагрузить іменно на цю секцію, ну, в мене немає. Щоб і під весом. Бо коли маленьке щось зажмеш, воно його держить. А коли велике, раніше воно держало. А зараз просто клешні відкриваються, прям очима видно, що воно відкривається. І що з цим робити? Якщо манжета, це, звісно, проще тут розбирається. Ключик спеціальний, трак-бах, масло злив і все. А якщо секція, ну перед тим треба якось, може хто стикався, може хто щось підскаже. Все, пишемо коментарі, жду відповідь.